Риторика Кремля щодо України нерідко зводиться до того, що влада в Україні є нелегітимною і що там стався держпереворот у 2014 році. Ці розмови підводять нас до того, що Росія просто не визнає нинішньої влади і вважає її злочинною. Разом з цим, з початком повномасштабної війни почали ходити розмови про те, що Кремль може повернути на пост президента України Януковича, котрий, на думку Кремля, за ідеєю є останнім легітимним президентом України. Щоправда, повний план окупації України провалився, але й на окупованих землях у Кремлі вирішили не повертати так звану легітимну владу, а просто ці землі анексували. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а чи могла Росія створити альтернативну Україну, як це зробити і що б це могло змінити. Почнемо з того, що до 22-го року Росія використовувала анексію лише стосовно Криму у 2014 році. Втручаючись в інші конфлікти, Росія, як правило, створювала і підтримувала псевдонезалежні республіки по типу Абхазії, Придністров'я чи ДНР. Кремль їх не анексував, але активно підтримував, деякі республіки визнає, а деякі досі не визнає, як Придністров'я. Тим не менше, такий досвід у Росії існує і дозволяє зберігати статус-кво і чинити тиск на інші країни. Так частково було і з Україною до 22-го року, коли існували так звані ДНР та ЛНР, які Кремль довгий час не визнавав, потім визнав, щоб створити привід для повномасштабного вторгнення, але анексував вже пізніше. При цьому створивши досить дивну правову колізію, оскільки досі не контролює усі анексовані території, записані до Конституції Росії. Разом із цим у Кремлі продовжують говорити про якусь нелегітимну українську владу, але при цьому не ясно, де ж її легітимна частина і що вона являє собою. Сценарій створення альтернативної України у Кремлі, мабуть, розглядали ще у 22-му році на початку війни, але, як бачимо, від нього відмовилися. Про те, чому відмовилися, поговоримо трохи згодом. Сам проект міг би представляти створення якоїсь маріонеткової республіки на окупованій території і встановлення там проросійського уряду. Назва могла б бути різною, просто залишивши назву Україна, тільки додавши туди територіальне розмежування. Щось на кшталт Південно-Східна Україна, або ж використовувати те, що у Кремлі називають історичною назвою Новоросія. Створення подібної республіки могло б спиратися на так звану легітимну владу, яка була ще до 2014 року. Чимало діячів перебувають досі на території Росії і могли б чисто формально очолити нову державу. З погляду російської пропаганди, легітимний президент – це Янукович. Не факт, що він довго залишався б на посаді, мабуть, одразу організували передачу влади більш актуальним прокремлівським діячам, на кшталт Медведчука. Таким чином, Росія могла б, спираючись на своє розуміння легітимності, відтворити уряд на окупованих територіях.
Історично розділ країн у форматі північ-південь, захід-схід відбувалося нерідко, деякі дожили до нашого часу, а деякі зникли через перемогу однієї зі сторін. Західні ЗМІ часто говорили про корейський сценарій для України, там таке розділення і сталося, країна була розділена на північну та південну за підтримки різних блоків, обидві сторони претендують на повну легітимність над півостровом, хоча останнім часом дискусія почала змінюватися. Схожа історія була з тим же В'єтнамом, тільки все закінчилося перемогою однієї зі сторін. Проте Південний і Північний В'єтнами теж тривалий час являли собою різні сили, які претендували на владу в усій країні. До речі, незважаючи на те, що проект не був реалізований, у Росії все ж таки створили організацію під назвою «Другая Україна» на чолі з Медведчуком, яка ніби претендує на статус альтернативного уряду. Щоправда, самим Кремлем організація підтримується досить помірно і не знаходиться на чільному місці. Навіщо Кремлю все це може бути потрібно? Для створення стійкішої позиції на світовій арені. Анексія територій загалом сприймається більш негативно на світовій арені у 21 столітті. Все це сприймається просто як нахабна окупація територій іншої суверенної країни, яка має міжнародно визнані кордони. Анексія і 14-го, і 22-го років були зустрінуті негативно навіть з боку союзників Росії і не були визнані. Визнання територій було здійснено буквально ліченими країнами або через залежність від Росії, або через затятий антиамериканізм. А так загалом процес все ж таки має негативне сприйняття. Створення альтернативної України могло б створити неоднозначний образ для зовнішнього спостерігача, і з точки зору пропаганди агресія Росії була більш обґрунтованою. Разом із цим розмови про держпереворот 2014 року та повернення так званої легітимної влади додала більше обґрунтувань щодо цього. Тому альтернативна Україна мала б вигляд не просто як неоімперіалізм із Кремля, а як повернення нормальної влади, що могло б зіграти на руку Росії. Більше того, це могло б зіграти і на користь улюбленої тези Кремля про громадянську війну в Україні, що Росія підтримує якусь легітимну владу проти повстанців та нелегітимної. Знову ж таки спираючись на досвіди В'єтнаму, Кореї та Китаю, де країни фактично ділилися у контексті громадських протистоянь. Серед переваг можна назвати й те, що окупована частина могла б стати буфером на випадок, якщо Україна вступить до НАТО і буде інтегрована до західних інституцій. Ще на початку 22-го року стало зрозуміло, що захоплення всієї України провалилося, і альтернативним сценарієм могло би стати створення буфера. У нинішній варіації анексії Росія сама наблизила свої кордони до НАТО суто фізично.
Чому ж у Кремлі не пішли на такий крок? Ймовірно, це пов'язано з багатьма речами. Перше – це проект «Новоросія», справді який провалився ще у 14-15 роках. Саме тоді Кремль і став реалізовувати подібний план створення альтернативної України, спочатку навіть хотіли залучити самого Януковича. Проект Новоросії, по суті, і був планом створення іншої України на південно-східних землях. Тоді ж Росія підтримала сепаратистів в усьому регіоні, але досягла часткових успіхів тільки на Донбасі, і те завдяки прямому втручанню російської регулярної армії ще у 2014 році. Якби не це, тоді б проекти ДНР та ЛНР зникнули. Проект «Новоросія» зазнав краху, а з підписанням мінських домовленостей просто перестав існувати. У Кремлі тоді перейшли на іншу ідею реінтеграції регіонів до складу України з їх спеціальним статусом, що дозволяло Путіну фактично контролювати усю Україну. Але й мінський план за підсумком провалився, почалась повномасштабна війна, захоплення Києва не відбулося і, мабуть, вирішили перейти до найуспішнішого плану у розумінні Кремля, просто анексувавши території та назвавши їх частиною Росії. Важливою частиною того, що відбувається, є й ідеологічні погляди Путіна про те, що росіяни та українці один народ і мають жити в одній державі. Російська іредента у сучасному вигляді повертається до тез Російської імперії про триєдиний руський народ. Тому анексія саме українських земель має важливу ідеологічну вагу на відміну від інших територій. Сприйняття України через призму споконвічних російських земель не допускає варіантів створення навіть псевдореспублік. Взагалі Путін розчарувався в українцях через низку провалів у 14-15 роках та у 22-му році. Тому, мабуть, вирішив остаточно покінчити з Україною та зробити її частиною Росії, щоб навіть натяків на незалежність не було. Власне, у своїй промові створення більшовиками УРСР називає великою помилкою і звинувачує Леніна у цьому. Якщо переходити до практичних причин і фронту на той час, то анексія територій була відповіддю на провал Росії на фронті, початковий провал із взяттям Києва та подальші провали на інших напрямах. Імовірно, тригером стала Харківська операція, коли ЗСУ за короткий термін у кілька днів відвоювали території, за які Росія воювала місяцями. У Кремлі вважали, що анексія дозволить зміцнити статус-кво і що зупинить український наступ. Тоді мобілізацію у Росії лише оголосили, тому не знали, яка буде реакція громадськості. Путін на той час навіть натякає на використання ядерної зброї для захисту нещодавно анексованих територій, проте наступ ЗСУ не зупиняється, а Україна не приймає ультиматум Росії.
Водночас Росія і зараз наполягає на тому, що для завершення війни Україна має передати їй території, які були записані до Конституції Росії, що залишається серйозною точкою тиску на Україну і дає привід й надалі продовжувати війну. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що у Кремлі були спроби реалізації такого плану ще у 14-15 роках, але у 22-му році від цього просто відмовилися. Це сталося через невдачі з минулим планом Новоросії, через невдачі на фронті, а також через ідеологічні погляди. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.